Починати далі сесію. Обговорення по затвердженню проекту містобудівної документації стосовно доповнення генерального плану. Є ще бажаючі з депутатів виступити? Ознайомилися з проектом рішення? Є в нас також ще члени комісії по спірних питаннях, які приймали участь в цій комісії. Надамо слово? Є бажаючі виступити з членів комісії? Є. Микола Остапович, прошу.
В межах регламенту 5 хвилин.
До 3 хвилин, а 5 то максимум.
Скільки хвилин? 5, так? Постараюсь бути лаконічним, не емоційним, як завжди. Давайте почнемо з того. <clears throat> Давайте я почну з самого початку. <clears throat> Час пішов, так? Отже, починаю з самого початку. Село Зоря, як відомо всім в області, є селом номер один і по чисельності, і по значимості, і по статусу, і по кількості, і величині тут об'єктів культури, спорту, освіти і так далі. І це село, коли будувалося 50 років назад, починалося будуватися, його проєктував навіть не Рівненський інститут, а їх було в Рівному три державних проєктних інститути. Його проєктував Київський державний інститут. Як між будівельниками заведено говорити, Київський Гіпроград, основний проєктний інститут України. Проте прийшов час, і село наше настільки впало донизу, як кажуть, нижче плінтуса, що 2 роки тому назад сільська рада заключила договір на проєктування, значить, проєктування продовження будівництва і розвитку цього села. Навіть не Рівненському інституту, я вже не кажу за Київський, який до сих пір в Рівному є Державний інститут Діпроміст. А знайшли якусь нікому невідому фірмочку, і цій фірмочці замовили проект нашого села, розбудови нашого села. І ось ми маємо результат. Маємо стільки питань, стільки колючок, яких не можна витягнути, бо бачиш, і людям болісно, і комусь шкода, бо вже заплатив гроші законно і, можливо, незаконно за те, що хотів мати. От. І це основна моя претензія до колишнього голови і до колишнього складу депутатського, який так легковажно віднісся до майбутнього села Зорі і жителів села Зорі.
Тепер конкретно, що у нас виявилося у генеральному плані? У нас у генеральному плані виявилося, я зупинюсь лише на одному аспекті, не буду говорити за склотарний завод, за кладовище, а лише за територію іпподрома. Присутній тут Анатолій Тимофійович 20 років був головою, до того разом зі мною був депутатом районної ради. Прекрасно пам'ятає, що агрофірма «Зоря» утримувала кінно-спортивну школу. Навіть не комплекс, як говорили в народі, а це була кінно-спортивна школа, де були тренери, викладачі, був директор, були учні цієї кінно-спортивної школи. Тобто це був об'єкт спорту. Далі, коли Союз розпався і стала держава Україна, Верховна Рада України прийняла постанову, що всі відомчі об'єкти з охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, побутові заклади мають перейти на баланс місцевих органів влади, місцевих рад, сільських, селищних та міських рад у містах. Значить, багато що перейшло на баланс сільської ради, але багато що й не перейшло. І ті сільські голови, які керували, просто ігнорували цю постанову, а вищестояще над ними начальство і не думало їх за це журити, заставляти, ніяких протестів прокурора не було, що ця постанова не виконана до сьогоднішнього дня. Вона не виконана по передачі того самого спортивної школи на баланс сільської ради, вона не виконана по передачі спортивного комплексу на баланс сільської ради, не виконана про передачі цього палацу культури, в якому ми зараз знаходимося, на баланс сільської ради. Просто не виконана, так всім було вигідно. Пояснення багато, але вона не виконана. Так от, цей об'єкт спорту і стадіон, який займає біля 10 гектарів площі, кінний стадіон під назвою «Іпподром», нема жодного рішення жодного органу влади, ні сільської ради, ні районної, ні обласної, про те, щоб її ліквідувати. Натомість на території іпподрому за останні роки невідомі зорянці, громадяни, отримали, як ми вчора почули, був Михайло Михайлович, Головчак Володимир Йосифович і Максимчук Микола Анатолійович на прийомі у виконуючого обов'язків обласного відділу земресурсів Рівненської області. І він сказав, що громадяни отримали городи, тобто наділи для ведення особистого селянського господарства на цій території, отримали, по всій відомості, значить, за наказом райдержадміністрації і погоджені сільською радою, приватизовані і тут же продані громадянину Максимчуку. І стали власністю однієї людини. І там ні кілочки не відбивалися тим кільком, не знаю, чи десятку, чи, бо їхні імена, прізвища чомусь тримаються в таємниці. Чи це випадково не якісь студенти, яким за 100 гривень попросили паспорта на 3 дні для того, щоб це оформити? Чи може старі діди і баби, які не розуміли, для чого вони просять цей паспорт? Досить того, що в результаті цієї афери у власності пана Максимчука Як його звати? Віктора Євгеновича. Виявилося, в даний час вже карта показує з інтернету біля 8 гектарів території у власності, що в свою чергу потягнуло слідуюче. Рік тому назад він написав заяву, в якій констатує, що він придбав 4 гектари землі для ведення особистого селянського господарства і просить сільську раду це врахувати при розробці генплану, бо він має намір на цій території збудувати забійний цех. Слухайтеся, пише, я придбав для ведення особистого селянського господарства, а ви, будь ласка, майте на увазі, що я там буду будувати. Це те саме, що, наприклад, я купив велосипед, але поїду я їм на місяць або куди там казали в інтернеті, Шевчук збирається їхати на місяць чи на Венеру. Так? Оце абсолютно одне й те саме. І що прийняла сільська рада минулого скликання рік тому назад? Доручила виконуючому обов'язки сільському голові вивчити це питання, пославши відповідні запити у відповідні служби району і області, що Михайло Михайлович і зробив рік тому назад. І рік пройшов, а відповіді на свій запит не отримав. Я його питаю, чому ж ви, Михайло Михайлович, після того, як пройшов місяць, не їдете до них і не вимагаєте відповіді? Бо вам сесія доручила це питання. А то виходить, як у тому російському анекдоті, як каже, по-російськи скажу, бо це російський анекдот. Петух прокукарекав молодий, а там хоч і не розцвітай. Моє діло запит віддати. Ні. Раз сесія доручила вивчити, бо це громадське важливе питання, то треба його вивчити. Я місяць тому назад пишу заяву на ім'я Михайла Михайловича, в якій все це викладаю, зазначаю і кажу, що ви, згідно Конституції, маєте дати мені обґрунтовану відповідь. Правда, він зробив повторний запит на ім'я того самого значить, керівника обласного держкомзему. І вчора цю письмову відповідь нам було вручено. Але оскільки в запиті було дуже мало інформації, що хоче знати сільська рада, то відповідно так само мало інформації ми отримали звідти. І на питання, хто ж ті люди, які отримали там городи, чи вони звертались попередньо за городом в сільську раду, як заведено, що сільські люди мають в сільську раду звертатися за городом, наділом для ведення особи. Не можна цього знати, бо люди засекречені, і сказав виконуючий обов'язки голови цього обласного відділу пан Дубіч, каже, якби ви в своєму запиті сказали, то я би напечатав вам. От дайте ще один письмовий запит, і я вам тоді відповім, хто ці люди, і будете мати повну інформацію. Отака ось картина. Шляхом маніпуляцій, коли люди беруть землю через інстанції, не звертаючись до головної інстанції місцевого самоврядування, сільської ради, яка обрана базовою громадою. Читайте Конституцію, панове депутати. Базова громада – це сільська громада села, селища, об'єднання сіл, як у нас, або міста.
І це основна рада взагалі в нас у державі, сама основна. Якщо ця рада не може сама до чогось прийти, в законі про місцеве самоврядування виписано, як ви маєте вирішувати ці питання. Ви маєте звернутися до села за порадою. Це у відповідних статтях це написано: загальні збори громадян з відповідного питання. Результат цих загальних зборів не є обов'язковим, але він є дорадчим. Але якщо питання стоїть і далі і не може бути знято, законом передбачено проведення регламенту з даного питання. Так от я вважаю, що якби сільська рада, я дякую, завершу, якби сільська рада діяла по закону, а не боячись дзвінка чи виклику на коврик районного чи там обласного начальства, а боялась, як кажуть, гніву мешканців свого села, то вона б діяла би по закону. А так вона діє так, як заведено, так, як вийшло у нас на сьогоднішній день. Тому я вже не буду говорити, ви все знаєте, яке рішення комісії. До речі, я був проти тієї комісії, ви знаєте. Я казав, треба зробити робочу групу, в робочому питанні це рішати. Але влада настояла, комісія була створена. По двох питаннях комісія прийняла рішення, і згідно тексту цієї постанови рішення ці є окончательними. А по тих кількох питаннях, по яких комісія все-таки не набрала потрібно голосів, будь ласка, визначайтесь ви сьогодні. Але ви сьогодні бачили корів. Кілька десятків людей, які мають ще в нашому селі худобу, уже не мають де худобу пасти. Ви що хочете, щоб вони кожен день приганяли сюди худобу? Я цього не хочу. Я цього не хочу. Оскільки регламент закінчився, я не буду, як Анатолій Тимофійович, зловживати. Дякую за увагу.
Дякую.
Не буду, але зловживав.
Ще хочу виступити з комісії, член комісії теж хочете виступити.
Я думаю, не Шановні депутати, вам сьогодні дуже важливе, виважені треба рішення, тому що сьогодні рішення, яке ви будете приймати, воно не на 10, не на 20, на століття. І я хочу сказати, не для реклами, не для чого. Такого в сільській раді ще не творилося. І не з вини вас, депутатів, не з вини голови. Я зараз розкажу саму суть. Все життя сміттєзвалище Оржівського дока було територія Зорянської сільської ради. Незрозуміло, з яких причин воно вже стало на балансі сільської ради Оржева. Це підтверджено, ні один землевпорядник, всі вони мені починають доказувати, що це землі Оржева. Тільки що голова, який пробув 19 років, підтвердив, що це землі Зорянської сільської ради. Коли ми зайшли в інтернет, там чітко підтверджено, правильно, Сергій? Ми зайшли в інтернет, там землі Зорянської сільської ради. Біда в тому, що один і той самий проєктант, організація виготовляє генплан і для Зорянської сільської ради, і для Оржівської. І стоп, я не перебиваю вас. О, і я б хотів би, щоб Розібралися в цьому питанні. Тепер, що стосується Зорянської сільської ради. Ну, по нашому генплану. Я буду коротко, оскільки обмежений в часі. Шановні, 21-го я подавав письмову пропозицію. От затверджено печать, що я далі з дев'яти пропозицій по Зорі, ну, іменно по Зорі, не по Грабі, по Грабі окремо. За всі ви проголосували, Дячук, депутат Дячук зробив одне зауваження, ви його підтримали по ставках, нема питань, питання знято. Але за все ми проголосували і за все всі голосували. Пам'ятаєте, це було?
За кладовище теж?
У протоколі жодного питання тої сесії про це не сказано. Коли, Михайло Михайлович, коли я звернувся до Михайла Михайловича і попросив: дайте протокол, ми навіть відеонагляд передивлялися, ви голосували, в протоколі немає. Незрозуміло, з яких причин, що у нас робиться. І я вискажу свою думку. Вищі органи нам відхилили генплан не для того, що вони десь шукали, знайшли помилку. Шановні депутати, вони шукали ту помилку, тому що вони не доробили свої справи всі грязні. Анатолій Тимофійович сказав за один участок, який був вже, ну, взятий. А на комісії проєктант сказав чітко, що вже 10 участків там взято. Правильно, Надія Миколаївна, було це озвучено? Оце було на комісії. Тобто, шановні, те, що ви голосуєте, не завжди воно співпадає з цим генпланом. Ви тоді голосували, я вносив пропозиції. От садочок в лісі просив перенести сюди. Ви проголосували, перенесено, не перенесено. Далі, оцей ставок, як пожежний резервуар, ми просили тоді ввести в межі села. Перенесено, не перенесено. Отут нічого. До речі, сьогодні Михайло Михайлович вніс слушну пропозицію, що ввести повністю в межі села оту територію. А далі сьогодні не треба ставити питання, законно Максимчук, незаконно. Ми сьогодні розглядаємо генплан. Якщо ви введете в генплан оцю всю територію, де вона підпадає, то, звичайно, і далі ви будете діяти таким чином. Далі, що стосується кладовища, комісія, да, тоді були питання по цьому, комісія проголосувала за кладовище, підтримала мою пропозицію.
Куди?
Яку? А от до цього зараз я вернуся, яку. Но тим не менше, тут так як було, так і зазначено, що для транспорту, для розміщення території для розміщення об'єктів придорожнього сервісу. А на комісії було чітко сказано, що там має бути кладовище. Тепер ви кажете, яку. Я хотів побачити оце рішення, до чотирьох депутатів звернувся, жодного не було рішення оцього. А тут у рішенні чітко написано: доручити виконавцю робіт Ремтехбуд Сурянько Михайло Борисович внести відповідні зміни до проекту забудови села Зоря з врахуванням прийнятих громадською сільською радою рішень. А ви бачили ті всі зміни, які прийняла комісія? Хто з депутатів бачив всі рішення?
А зараз ви будете голосувати. В цьому залі зараз того протоколу немає. Бо я хотів побачити, хотів продиктувати. В цьому залі немає. Але зараз ви вже за нього будете голосувати. Тобто, не знаючи за що, ви вже будете голосувати. Далі, що стосується, тут не можна, коли я запитав землевпорядників, чому не зроблено, то не можна, поки не затверджений генплан. Але вже чомусь, дозвольте, чомусь вся промислова зона, яка була в межах села, вже вся повністю винесена за межі села. Я не здарма спитав досвідченого голову, сказав: Тимофійович, яка ваша думка? Він подумав, зразу не сказав, подумав і сказав, але він висказав ту саму пропозицію, що я сказав. Шановні, смутні часи, і щоб не було так, як зараз, дерев'яні, грубо кажучи, землі оці, що ферми, нам треба виконати те рішення, за яке ви вже голосували. Ви вже голосували, що всю зону ввести в межі села. Чому? Тому що завтра поступить область точно так само, як з цими земельними ділянками. З чого будувалася, розросталася Зоря? З промисловості. Тому і є пропозиція ще раз підтвердити це все. Але треба оці все ж таки рішення, які комісія признала, там є такі, які ми розійшлися, їх треба озвучити, ви за кожне повинні проголосувати. Бо ви зараз голосуєте за те, щоб Михайло Борисович намалював так, як йому скажуть. Або так, як йому це бачиться. Я на цьому зупиняюся, бо я боюся, що зараз почну передиктовувати тих 10 прізвищ, хто там отримав вже участок.
А скажіть, а ви казали по кладовищу, ми не голосували по кладовищу.
Що стосується по кладовищу, оце було по цьому. На тій сесії було питання по цьому, як його, по ставках, і було питання по кладовищу. По кладовищу більшістю голосів мою пропозицію на комісії було прийнято за. От зараз ви навіть не знаєте.
Яку пропозицію? Що продовжити кладовище?
Продовжить старе. Шановні, шановні, я вам тільки висказую рішення комісії. Михайло Михайлович, так було? Микола, було прийнято рішення по кладовищу?
Ні.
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 Два питання виключалися. Ні, не було прийнято.
І ставки.
Два питання виключалися.
Це у сесії, шановні, а на комісії чітко було прийнято більшістю голосів за кладовище. Було прийнято, Надія Миколаївна, було прийнято. То чого ви мовчите? Хай вискажуть члени комісії.
Я член комісії.
Що, що? Ну, я прізвище, наскільки я знаю, на комісії ви були. Коли задали питання Михайлу Борисовичу: Михайло Борисович, а ви там маєте участок? Він сказав: ні, я не маю. Моя дружина там має.
Просто я звертаюсь до депутатів. Це рішення на 100, на 200 років вперед, розумієте?
Що, Тимофійович, ви не в курсі були, що в його є в дружини участок?
Ну, ми були. Є.
І ви вважаєте, що
Є.
Що ви мені задаєте питання? Мене вже не було тоді, як ви
це нормально?
Так,
робите. Подивіться на дати.
Як це не було?
Як це не було?
шановний Юрій Миколаївич, справа в тому, що я сказав,
11 рік.
У 13-му році.
може не всі зауважили, ні депутати, ні голова в цьому не винуваті. Це все прокручується через область, і Михайло Михайлович вже ставить тільки перед фактом.
Це район.
І якщо ми зараз не включимо в межі села всю промислову будову, забудову, то буде точно так само. Сьогодні автопарк викупляють, умовно я кажу, викуплять то, викуплять то, зроблять окрему республіку і так далі. Чому я і кажу? Сьогодні ситуація така, що треба все включити в межі села.
Головчак просив слово. Прошу.